Євангелія на щодень, дванадцятого лютого, Лука п'ятнадцять, один, тридцять два. Він сказав далі: одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім, молодший, зібравши все, подався у край далекий і там розтратив свій маєток, живши розпусно. І от як він усе прогайнував, настав великий голод у тім краю, і він почав бідувати. Пішов він і найнявся до одного з мешканців того краю. І той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, та й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки то наймитів у мого батька маю подостатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів. І встав він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько його і, змилосердившись, побіг, на шию йому кинувся і поцілував його. Тут син сказав до нього: Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином. А батько кликнув до слуг своїх: Прийдьмо, принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги. Та приведіть годоване теля і заріжте, і їжмо веселімся, бо цей мій син був мертвий, і ожив, пропав, і був знайшовся. І вони заходилися веселитися, а старший син його був у полі. Коли він ж, повертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного із слуг і спитав, що воно таке було би. Той же сказав йому: брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти, і вийшов тоді батько і почав його просити. А той озвався до батька: Ось стільки років служу тобі і ніколи не переступив ні одної заповіді твоєї, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. Коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля.
Батько сказав до нього: ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. А веселитись і радітись треба було, бо оцей брат твій був мертвий і ожив, пропав і був знайшовся. Перед нами два брати з Ісусової притчі. Молодший не викликає симпатії. Він егоцентричний, вимогливий, черствий, байдужий до сім'ї, невдячний, гуляка, невдаха, розпусник. Ні на що не здатний, ні на що не здатний. Зазвичай його вважають нерозумним юнаком. Старший навпаки. При першій зустрічі він під, підкуповує своєю стійкістю, незворушністю, бездоганністю манер, працьовитістю, прив'язаністю додому ідеал сина і брата. Мудрий молодий чоловік, як вважає більшість. Спочатку та їх приймає кожен. Проте екстремальна ситуація, у яку вони обидва потрапили, безкомпромісно розкрила правду про них. Молодший упав на дно, але набрався мудрости. Він навернувся і з ласки свого батька повернув утрачену гідність сина. Старший, який постійно перебував з батьком, тому був щасливий, перед лицем батьківського милосердя скотився лавиною ревнощі і холодної заздрости, безодню зла. Ісус навчає, що тільки екстремальні ситуації, власне падіння та піднесення ближнього відкриває правду про людину. Отче, ти завжди і до всіх милосердний, нехай ніколи про це не забуваю.